Котику. Що? Ти не будеш на мене сваритися? За що? Мені дурний сон приснився, Іванцю. Ти? Так це ж сон. А що снилось-то? Що я спала із сусідом Петром. Це не дурний сон. Це зовсім не дурний сон. Іване, ти щойно говорив, що це ж сон. Ну, знаєш, Марійко, сон сну різниця. А того, як ви там у сні? Та так. Що значить та так? Щось було? Та нічого не було. І чого ти до мене таким тоном? Це ж сон. Ну, добре, добре. Не ображайся. Просто цікаво мені, чому тобі таке приверзлося? Може, ти Петрові який привід давала, усміхалась якось не так, очима блимала, не у сні. Та нічого я не словечко викопав. Як завжди, як сусіди, здрасті там, привіт. Ну, а у сні з чого все почалося? Я у дворі була. А я де був? Ти на роботі, мабуть. І що там далі? Отже, у дворі була, курей годувала, а тут Петро за парканом. Здоров, каже, ну ще щось там. А потім питає, де Іван? Кажу, на роботі. А він каже, що його Надьки вдома немає. Давай, мовляв, до мене. Ну, я в паркан і перемахнула. Отак зразу на його клич і перемахнула. Іванчу, це що? Буває така дурниця сниться. Цікаво, як же ти наш паркан перемахнула, він же двохметровий. Та якось перескочила, хіба я не моторна? Ну, знаєш, моторна. Ти навіть що, не опиралася? Опиралася, Іванчу. Ще й як. А Петро такий нетерплячий, напористий. Я того Петрові ноги повисмикую. І не тільки. Та це що, Іванчу? Це сон, що люди подумають? Люди. Які своєю волею до нього того. Хоча, якщо паркан перемахнула, то я не все і пам'ятав, Іванцю. Обнімала хоч його? Чи, може, і не обнімала, і нічого ні сном, ні духом. Як це зрозуміти? Я тоді про тебе думала, Іванцю. Думаю, це ти чи не ти. А коли зрозуміла, що це не ти, а Петро, то я з хати, та через паркан фіть.
І додому. Це треба такому дурному приснитися? Не кажи, та дивись мені, Марійко, якщо ще снитиметься Петро, мене одразу буди. Гаразд, мій котику. І Марійка пригорнулася до Івана, а Іван до Марійки, і була тиха, тиха і зваблива ніч. Марійці знову снився Петро.